Привіт! Ви на каналі Української системи обліку для закладів Poster. На зв'язку Роман, і ви дивитесь новеньке навчальне відео. Сьогодні розберемось, які бувають фіскальні звіти та як їх переглядати в Poster. За законодавством України кожен заклад має видавати гостям фіскальні чеки. В Poster це можна реалізувати двома способами: під'єднати фізичний фіскальний принтер або налаштувати програмний Р Р О. Якщо ви ще не працюєте з фіскалізацією, радимо під'єднати програмний Р Р О від Poster. Це сучасне рішення повністю інтегровано у вашу систему обліку, яке ми розробили спеціально для закладів. Більше про те, як отримати документи в податковій та налаштувати П Р Р О в Poster, розказали в попередніх відео. Посилання на плейліст прикріплено в описі до цього відео. Працюючи з фіскалізацією, ви можете створювати та переглядати щоденні, періодичні звіти та статистику за фіскальними продажами. Розберімось з ними послідовно. В касовій дисципліні існує два щоденних звіти X та Z. Обидва звіти створюються на касі та показують поточні фіскальні операції, що проведені від початку касової зміни. X-звіт потрібен, щоб звірити готівку в касі та оплати картками з даними, що передані в податкову. Протягом дня можна робити необмежену кількість X-звітів. Якщо після перегляду X-звіту ви знайшли розбіжність в касі, обов'язково розберіться, чому вона виникла, та виправте це до закриття зміни. Ми розібрали найчастіші причини розбіжності в касі та X-звіті в статті, посилання на яку буде в описі до цього відео. Z-звіт потрібен, щоб закрити касову зміну. Після відправлення цього звіту вже не можна виправляти касову зміну, повертати чеки чи пробивати нові. Якщо протягом дня у вас був щонайменше один фіскальний чек або транзакція, обов'язково відправте й Z-звіт. Це потрібно зробити до опівночі, тобто до завершення поточного календарного дня. Пам'ятайте, що при роботі з П Р Р О не потрібно зберігати друковані версії звітів. Проте ви можете вести книгу Коро та зберігати звіти для власної зручності. Всі відправлені Z-звіти зберігаються в адмінпанелі у вкладці «Застосунки П Р Р О Z-звіти». Переглядайте деталі за зміну по всім операціям. Кількість чеків в розбивці на готівку та карткові оплати, кількість та суму повернень, а також фіскалізовані транзакції. За необхідності завантажте Z-звіт у форматі X M L.
Z-звіти формують періодичний звіт. Це звіт за всіма фіскальними операціями протягом обраного періоду, наприклад, місяця чи кварталу, за кожною фіскальною касою. Окрім інформації про кількість чеків, повернення та обіг, переглядайте тут суми податків за групами та дані про Z-звіти, що відправили в цей період. Періодичний звіт допомагає підбити підсумки періоду, наприклад, кварталу, звірити суми карткових оплат з банківською випискою та переглянути розрахунок акцизу. В нашій практиці також трапляються випадки, коли контракт на оренду приміщення передбачає сплати певного відсотка від продажів. Щоб не показувати власнику приміщення статистику, можна вивантажити періодичний звіт в пі ді еф. Розглянемо інші звіти, які допоможуть зібрати та звірити дані для квартальної та іншої звітності, розібратися з розбіжностями в касі. Важливе зауваження. Звіти в статистиці прив'язані до календарних днів. Тож, якщо заклад працює, наприклад, до першої години ночі, налаштуйте час закриття зміни в адмінпанелі. З цим налаштуванням всі чеки від початку роботи закладу до завершення зміни враховуватимуться в один день. Проте, на стику місяців це може викликати розбіжності між звітами в статистиці та даними у звітах в застосунку ПРРО. У розділі «Статистика» також можна формувати звіти за фіскальними продажами. Для цього раджу переглядати звіт за товарами, чеками та податками. Розглянемо вкладку «Статистика чеки». За замовчуванням тут відображаються всі відкриті чеки за поточний день. Ви можете обрати будь-який інший день або період та налаштувати стовпці. Наприклад, додайте стовпець «Коментар». Тепер налаштуйте фільтри. Наприклад, подивимось всі фіскальні чеки за дванадцяте жовтня, що оплатили готівкою. Для цього оберемо дванадцяте жовтня в календарі та застосуємо фільтри. Оплати готівкою, фіскалізація в чеку є фіскальні товари, фіскальний чек надруковано. Аналогічним чином можна переглядати чеки з фіскальними поверненнями, чеки з фіскальними товарами, які не пройшли фіскалізацію, та чеки з певною сумою податків в них. Більше про решту фільтрів в цьому звіті ми розповідали в попередньому відео. У вкладці «Статистика товари» можна переглядати аналогічну інформацію вже в розрізі товарів. Налаштуйте відображення стовпців, наприклад, включіть стовпець У К Т З та податок з обігу. Та оберіть період, щоб переглянути, які товари продавали фіскально та нефіскально, з якими товарами були фіскальні повернення. Застосуйте фільтр У К Т З, щоб перевірити, які товари з певним кодом продавали протягом обраного періоду, наприклад, продаж всіх столових вин.
Можна застосовувати фільтри за податками, щоб перевірити, з яких товарів сума податків буде менше, більше чи дорівнювати певній сумі. Також ця вкладка стане в пригоді, якщо є розбіжність у фіскальних та нефіскальних чеках. В такому випадку перегляньте, які товари не пройшли фіскалізацію та за потреби виправіть податок для товару чи техкартки, щоб виправити поточну касову зміну та внести зміни для майбутніх продажів. Окремо поговоримо про вкладку «Статистика податків». Переглядайте тут суми всіх податків з проданих товарів за обраний період, а також продаж товарів, до яких не застосовувались податки. Застосуйте фільтр, щоб дивитись окремо фіскальні продажі, фіскальні повернення та нефіскальні продажі. Отже, перш ніж подавати звітність в податкову, обов'язково звіряйте ваші фіскальні звіти зі статистикою. Так, в податкову завжди надходитиме правильна звітність, а вам не треба буде переймати щокварталу. Дякуємо за перегляд відео. Якщо воно було корисним, поставте вподобайку та напишіть в коментарях, що нового ви дізнались про звіти в Poster. Гарного дня та видатних продажів!